Ну що, всім по привету. Начало нового відосика.
Так, у нас актив був класний по тому старенькому відосику. 2 тижні пройшло. Ми якби теж віддохнули, на лижах накатались, в Одесі побули і, в принципі, готові заново працювати. За ці 3 дні ми вже купили та більше 10 автомобілів.
Ну. Та більше, десь машин 10-12 точно продали.
Да.
І новий автопарк ось вже стоїть.
Мерседес. Да, Мерседес той, який був, якого ми переформляли.
GLS.
Да. Там трошечки ми не вийшло нам його, в общем, продати. Намінялись на F30. Сьогодні утром купили джипчика, пасатик, равчик, що там по равку?
На оформлення. Людина захотіла номера оставити, машину вже оформили, і новою поштою нам їде новий техпаспорт, нові номера. Я думаю, сьогодні вже буде в продажу, може, завтра.
Оператор нам каже, треба, щоб плюс був, да щоб відснімати було тепло. Да ні, кажу, підписчики просять відео на YouTube. Так що все. Показуємо автопарк, що у нас до чого є. Сьогодні F30 поженем. Трошечки її треба зробити. Зазорчики, подкрилок поставити, да.
Підготовити.
І будемо продавати, показувати, що до чого і як.
А як нам F30 ця попала, треба розказати.
Работаємо. Ну, обміни, обміни по цьому.
На Мерседеса, GLS, помните нашого, якого ми оформляли? Ми його продати не змогли. Да, хтось пальчик в попу засунув, ми його не продали. Ну, ми його наміняли на дві тачки. Одну вже продали, і ось до F30 наша осталась. Сьогодні будемо її підготавлювати, правда ж?
Да.
І будемо потім продавати. Ну що, Руслан, ну я дивлюся, ну класний джип, мені подобається. Ну розкажи нашим підписникам за нього, бо, блін, за такі гроші, думаю, не купить, правда ж?
Да щас.
А вже клієнти дзвонять, да?
Заморожу клієнтові, розкажу. Сьогодні зранку приїхала людина. У нас теж був трейдин по Lexus. Ми там помінялися, трошечки він доплатив і забрали такого 18 рік. 18 рік, 111 тисяч пробіга. Чорний, красивий, на безключовому доступі. 11 300 будемо продавати. Я думаю, продам. Ну що, не достойна ж тачка за ці гроші?
Да, звісно, достойно. Ну, за такі гроші це конкурентів нема. Ну, за джипа ти розказав, а за Passat розкажи. Ну, бо 2 літра дизель седан, ну ціна.
Легендарний, легендарний двигун, 2 літра дизельочок на мокрий ДСГшечки, хорошенький, весь в оригінальному окрасі. 13 з копійками будемо продавати. Ринок 14 плюс.
13 200, хай. 13 200. А ну, покажи диски.
13 200.
Резина, не крашений, в седані. Де такі ціни? А ціни такі тільки у нас.
Ніде таких нема цін, тільки у нас.
В наших інстаграмах ниже ви можете тільки такі ціни побачити, тому що ніде вам таку ціну не дадуть, правда ж?
Да.
Ну що, і RAV4 дизельний, правильний, такий як треба, повний привод на кожі, на гарній комплектації. Ціна
Божественна Тойота!
надіжність, яка ніколи не ламається, але то все міф, я так вам скажу. <laughs> Але нормально. На гарній резині, лобашик, дивіться, затонірований, на безключі, на кожі, на електроляді. Ціна буде мінімум десь на півторушку дешевше ринка, правда?
Хороша тачка, класна і з хорошою ціною.
Уже руки хочуть уже його виставити в інстаграмі, вам його продати, але не можемо, бо немає номерів. Ждем. Якось так.
<laughs> Що, ми вже приїхали на мойку, а тут очередь. Очередь зараз вообще проблемно помыть автомобілі. Если так просто на мойку, не на самообслужку, то там очередь вообще за неделю надо записываться. А тут якби також жива очередь. Ми треті, потім уже ми. Ну нічого, зараз помиємо і продавати. Да.
В общем, джипчик уже у продажу, і ми приїхали на наш гаражик. У нас тут точковочка всяка, це щось підмить, подлампічить. Ми завжди приїжджаємо в гараж. Компаса помили, виставили на продаж і замітили там на бампері дві коцочки. І що ми зараз зробимо правильно? Подиви, покажи людям, скільки у нас тут балончики всякі, які хоч. Навіть для дисків є, полірольки, маркера, які хоч, на будь-який цвет і вкус. Зараз поточкуємо і буде як нова тачечка.
Бля, як він дорожає на глазах, ти подивись.
А що там щось було? Там щось було?
Плюс 100 доларів.
Там нічого не було.
Плюс 100 доларів.
Ну, помінявся? Дві цятки було, заточкували, все, нова машина.
<laughs> Плюс 200 доларів давайте, кап.
11 400. А ну це не гавки, не порти нам відео. <laughs> Ну що, друзі, новий день, нові приключення. Вчора ми хотіли наш пасатик виставити на продаж, але не виставили. Знаєте чому? Тому що грязний, не хотіли виставляти, як попало його. Але ми записались на комплекс, зараз гарнесенько його вимиємо і поїдемо вам його продамо за 12 800. І наш вчора комплекс, пам'ятаєте, ми його купляли, виставляли на продаж, клієнтів було багато, і всі щось просять там туди-сюди. Руслан уже з клієнтом нашим общається по фейстайму. Зараз будемо бачити результат, буде під задатком чи не буде.
Так, в принципі, все. Задаток я получив, людина вже скинула 200 доларів. Ще хоче скинути задаточок водію, ну це вже віддільно він там скине, з доставочкою в Харків. Показав все, розказав. Нашов такий косяк, ну це просто піпець. Ти подивися, я думав, що це прапор. Тут Америка, американська машина, а тут вообще, блін, порваний потолочок. Ну я 200 доларів сторгував, перешиє потолок, де буде все гуд. Ну блін, 10 200 ми купили цей автомобіль.
Да.
10 200, за 11 под задаточком. 800 доларів плюса є? Є. І за 11 тисяч доларів, ну ніхто не купить. 18-го года 111 пробіга. Ну шикарний автомобіль, скажи. Що, ми трошечки вже не успіли, хотіли показати, що до чого, да як, да вже пацани без нас трошечки зробили. Підкрилка тут зовсім не було, поставили нового підкрилка, зараз там поправимо зазорчик. Щось десь підтачкуємо, помиємо, виставимо. Пару соток якихось заробиться.
Диви, диви, яка фара у нас є. З глазками і з ледами. Дальні даже в леді, а?
Комусь можна по-любому продати. Там ще запчастей, конечно, вона чуть-чуть була попереду коцнута. Тут ще одна фара ось є. Ну це і вообще глина вже. Прям очень глина.
Да. Але ці биті машини куплять під ремонт, це просто треш.
Що, думали, щось полезне буде там, а там вже все побите, все поломане. Фари теж повикидували мусор. Пацанов на малярці тут такий бампер був до нашої F30 в колір. Каже, за 200 гривень заберете. Ну а чого не забрати? Цілий, адекватний бамперочок. Отдамо з машиною. 200 гривень якби нас не спасуть, а людині буде приємно. Я думаю, за баксів 100 можна його продати по-любому кому-то. Що, ми вирішили поїхати перекусити, тачку забрали, локера стоять, підкрилки стоять. Треба тепер пілюлей ставити трошечки, ну боком дати, туди-сюди. Що це за тачка, що це за BMW, що перекупів не давала під хвоста.
Це її так прогрівають.
Ну да.
Прогрів. Для неї це прогрів.
Та хороша тачка, до 10 тисяч доларів ми вирішили продавати, 9900.
<laughs>
Так що поїхати і забудь за того Мерседеса GL. Якби це ще досі цей самий Мерседес, який ми наміняли.
Диви, 300-ка пропускає нас, а?
Ну, порядочна тачка, порядочна тачка.
Уровень? Уровень.
Отсняли відео, отсняли фотографії, забрали з моєчки, будемо чекати задаток. Пасатик за 12 800. BMW F30 також уже у продажу. Чекаємо задаток. Де задаток наш? Що?
Треба вже її продати, бо тому що ця історія ще ж з Мерседеса не закончилась.
Міняємося, міняємося.
Уже хочеться якось отримати налічечку за BMW, щоб уже конкретно вилізти з нашого GLS, який у нас продавався. Да більше місяця він продавався.
Да, ну щось продається, на чомусь заробляється, що десь ось є такі моменти, що треба хоча б якийсь ноль зробити, а не то, що заробіток.
Да.
Вот.
Я вважаю, що движення, яке сьогодні зробили, да, сьогодні такий день, ну, на лайті був такий слабесенький деньочок, але нічого страшного. Пасатик на продажу, BMW на продажу, і прийшли номера і техпаспорт на наш RAV 4. Я думаю, що вже завтра ми вам його покажемо. Опа, ну що ви, добрий день всім.
Оператор. Так, у нас сьогодні такі плани. Получається, місія невиполнима по перекупськи. Рішили доставити RAV 4, поки оператор спав. Тут у нас Audi A3 знайшли. Перша ціна на авторія, там далі йде 13 500, кажеться, да?
14. 13 500 то купешна двохдверна, то зовсім не конкурент і пуста. А потім перша ціна 14 тисяч, така як в нас. А ми їдемо за 10 900 куплять. Ви б купили чи ні?
Попробуємо.
Напишіть в коментарях.
Ну да, попробуємо чуть-чуть поторгуватися, заберемо, де перепродамо її.
Правда? Ну.
Дамо гарну ціну, там мінімум буде 1500 доларів від першої ціни.
Так і ми по факту нічого не теряємо. Виставили сьогодні равчика, людина забронірувала і вона повністю всю дорогу оплачує. Ми по факту просто їдемо по путі з нашим оператором.
І оператора відправляємо в Івано-Франківськ. Так що ти туди їдеш, щоб не спав довго. Ну а ми в Рівному постараємося забрати автомобіль. І уб'ємо одним вистрілом двох зайців. Все, по коням. Та що сказати? Їхали по машину, договорилися в Рівному, вже навіть доїхали до Житомира, вже 100 кілометрів проїхали. Ну, а це козьол, чоловік, я не знаю, як таких людей називати. Дзвонить, каже, ну машину забирають. Я ж йому сказав, що я виїхав. Він каже, ну вибачте, ось гроші дають.
Я надіюсь, він дивиться цей відосик і знає, що ти підарас. От і все.
Да ні, ну це просто так не робиться. Скажи, скиньте задаток. Він же за задаток сказав, нічого не потрібно. Тобто, типу, їдьте, хлопці. Він сказав, приїжджайте, їдьте, я держу для вас, машину не продам. А тут дзвонить через півгодини, каже, ну мені гроші дають, без торгов, без нічого, машина продана. А ми, блядь, 100 кілометрів проїхали. Що тепер робить, хрень його знає.
Ну що, ми вже на заправочці ВОГ в Житомирі. Оператор нас викидає з тачки, тому що нас кинули красиво.
Кинули по тако, блядь.
Нехороші люди, оце власники.
Ну, я не знаю, що за людина. У мене емоції такі, блін, зашкалюють аж. Просто так прокаталися 100 з чим-то кілометрів.
А нам що, є що робити? Поїхали ще на Рівно скатаємося, просто так, щоб нам сказали, ми машину продали.
Вообще нема. Є хороша новость, що побачила людина, що ми їдемо в Івано-Франківськ, каже, давайте доставте мені ще Пассата.
Все.
Я кажу, ну зараз на обратний путь приїде людина і вам привезе. Тобто відправляємо оператора зараз на Івано-Франківськ, доставляє равчик, вертається і опять поїдеш доставляти Passat B8.
Тоже Івано-Франківськ.
Він уже під задаточком.
Ага.
На Коломия поїдемо.
А я тобі, знаєш, що скажу, що цей? А якби сюди ми не поїхали, може і Passat би не був би під задатком.
Да, так що
Надо шукати свої везде плюси. Все, що не делается, все к лучшему. Все до кращого.
все, Passat під задатком, джип.
<laughs>
Джип завтра поїде людина доставлять в Харків.
Завтра либо послезавтра.
Ну, а водила, ти там щось отсніми.
Да.
Водила, оператор, хто ти? Хто ти є, друг наш?
Ти що, на дві ставки пашеш или що, а?
Все, ми полетіли на Ірпінь.
<laughs> Все, пока, давай, уезжаю. <laughs>
G-Lock, no, I keep it close, keep me calm, case the nigga, I ain't tryna do the most. 8 feet 5 on a Leo toast, I can see it in his eyes, he gon' pull up when it's smoke. Hold up, keep eyes on him, cause I know niggas snakes in disguise when it's up on his hoe. Hold up, keep eyes on him, cause I know he might die by his pride if I treat him like a hoe. Hold up.
Так, ну що, мій потяг уже стоїть, чекає. А я вам що хочу сказати? Люди подивились, все сподобалось, розрахувалися, забрали. Будуть кататися, їздити, а потім ще й перепродавати. А я побіг на потяг. Друзі, я от їду і думаю, а от в який момент, ну, із оператора і монтажера відео я от превратився в дальнобойщика. Раз поїхав, день пройшов, другий раз поїхав. Не удивлюся, якщо ще завтра придеться їхати. Ну, звісно, ці пацани дають. Чують по-страшному. Так, ну що, людинка вже дивиться. Перевіряє.
Ну що, пасатик наш проданий. Людинка перевірила, все чітко, все як казали, розрахувалася, забрала і буде далі перепродавати. А Passat був дійсно чіткий. Пройшов перевірку в 600 кілометрів. Во! Друзі, я вже їду додому. У нас тут перекус. Їду, на жаль, блаблакаром. Ще одної покупочки не вдалося, хоча був непоганий варіант. Ну, продавець не захотів за ту суму, яку я йому запропонував. Хоча всього-навсього різниця була $100. І людина за $100, ну, просто зажала. Ви представляєте собі це? І поки я їду додому на Блаблакарі, хлопці там теж на місці не сидять, купляють, продають, ну, шарудять, дай Боже.
Ну, а ось і другий апарат, який ми сьогодні прикупили. Шкода А7. 2 літра дизельочок. Як вам? Володя вже в Instagram знімає. Я думаю, ми спіймаємо задаток. Ну як вам, друзі? 9,5 будемо продавати. 2 літра дизельочок на автоматі. Весь в оригінальному окрасі. Непогано такий апаратик. Чуть-чуть треба підготувати, там деякі моменти є. Але це все в процесі буде. Покажемо і розкажемо.
Ти відосик на ютубчик записуєш, да?
Да, оператора нема.
Поки ми оператор наш нанявся водителем, а? <laughs> Короче.
Да, поки оператора нема, я тут якби відснімаю.
Ти вже показав, що у нас поки він їздить, вже є така покупка. І у нас є ще одна покупка, яка вже на мойці стоїть, там вообще заряджений апарат.
Єсть.
F30 все ще чекає на вас. Не забувайте за неї. І тут вже у нас ще ж одна покупка, воно є, аудюшечка, яку ми вже сняли, і вона була по задаточкам, люди вже приїхали. Чоловік купляє для дружини машинку, забирають. Движуха є, оператор, давай бігом уже сюди, на базу.
YG Woods.
5. На законі валютні вже йдуть, все, тачечка, зелень-зелень продана.
Ну все, уїжджають люди.
Що? Давай саме головне показуй, бабки в кармані, Ауді, продана.
В кармані.
Забрала дівчина для себе, в принципі, як я і говорив, що її купить дівчина, тому що машина така біля женська, але офігенна тачка, все, вона благополучно продана. Дівчина залишилась задоволена, а поки оператор все, уїжджає, нехай служить.
Так, Володимир уже виставляє тут, що є покупочка Шкоду нашу А7.
Тачка шикарна.
Да, а тут у нас ще ж на моєчці ще один апарат, за яким ми повинні були їхати в другий город, але не поїхали, тому що нас людина що зробила?
Наїбала.
Да. Ну, ви бачили, ми повинні були їхати по цей апарат, який там стоїть, зараз пару хвилин. Ну, я вам його і покажу.
Ось і забрав цю красоточку вже із моєчки. Ви подивіться, який гарнесенький апаратик. Двохлітрова також, дизельна Шкода Октавія А7 Рест. А? На яких катках? Прекрасний автомобіль, я вам скажу. Ну і будемо продавати ниже низа ринка. Ми вже на базі, Шкоду привезли. Я вам так скажу, сьогодні коротесенький день був, але і купили автомобіль, і вже продали автомобіль. Також хотіли Шкоду виставити, але не успіли, вже якби темно на вулиці. Ну нічого, дождемось нашого оператора, може, пару кадрів вам відсніме, бо якось у мене так собі виходить. А може, і хорошо виходить. Ви там напишіть мені в коментарях. Може, ми його водієм таки оставимо, хай ганяє, приганяє. У нього нормально виходить. Ну а у мене буду вам відснімати. А так по делу я вам так скажу, Шкода реально класна. Що по комплектації сумасшедша, що по техніці також класно. І вона вся в оригіналі. Так що чекаємо, чекаємо. Завтра вже її красиво наснімаємо, да виставимо вам у продаж, друзі. Це, ну, як завжди, зробимо ниже низа ринка. Все, на связі.
Що, ми вже заїжджаємо на вантаж? Подуть трошки, покажу Руслану, давай на 500, каже, ні, на 400 вона ще подимається. <laughs> Да.
Да наша лишнє топливо заправлять?
<laughs> Ну, ще не продана вона.
Все одно тачка продана. Ми тачок сколько напродавали, поки ти там десь катався.
Под задатком вона.
Понакуплювали, зараз ще коричневу тачку, яку зранку ми купили. Сразу же виставили, скинули задаток. І ті ж самі люди скинули задаток за цю тачку. Тобто один той самий покупатель їде по дві машини. Нормально? Нормально. Погнали, 400 гривень ще вложення сделаем. І надо продавати ці тачки.
Давай, біжи, біжи.
Давай по порядку, що ми купили і продали, поки тебе не було. Шкода біла. Уже хотіли ми її підготувати, там деякі моменти устранити, але людина скинула задаток, приїхала і вже продана, вже уїхала куди-то на Закарпаття. Далі, коричнева шкода. Сьогодні також в дуже крутому стані. Ми її хотіли, та там навіть готувати не було що, ми хотіли її відсняти, але люди скинули задаточок, ті ж самі, що і за цю сіру шкоду. Тобто, виходить, три шкоди вже продано і джип доставлений в другий город.
Володя, Харків, джип доставлений, клієнт забрав, довольний, уїжджають.
Сьогодні Мішаня в Харків з'їздив і доставив джипа, того, який був під задатком. Одна тачка осталася, це BMW F30. Ми її ще чуть-чуть підготували, поки тебе не було там.
Заглушечки поставили, зазорчики повиставляли, вона прям вже хороша. Ну, думають, думають люди. Я думаю, заберуть. Сьогодні-завтра приїдуть, бо там достойна тачка реально. Хотіли трошечки по-другому отснять, як ми хоботимося з машинами, але вийшло багато суєти і в другі города, і наш монтажер, відеооператор став воділою, теж доставляв дві тачки. Хто-хто?
RAV4.
RAV4 теж ж проданий був, Равчик наш продали ми також. Сіра А3.
Ауді.
Блін, я вже <laughs> даже потерявся за ці пару днів, скільки тачок було реально. В общем, роботи було достатньо. Показуємо вам продажі наших всіх автомобілів і заканчуємо відос. Ми ж ще одну хотіли тачку купити хорошу, на якій могли заработати. Це дизельна аудюшечка, то, яка в Ровному була. А наш чувак там наїбав нормально. Ти поїхав на Івано-Франківськ, а ми поїхали на Київ. Сторіс отсняв, нам напредлагали купу тачок, і ми почти їх всі купили. Так що нормально, що не робиться, те к лучшому, друзі, я вам скажу. Тачок напродавали, работаємо далі. Дивляться, кажуть, щось там багажник більше б'ється. Скинули задаток, давайте вже гроші. Ну там класні тачки, реально.
Не дочули просто пацани, що я сказав, що там один подкрас є. Ну нічого, нічого, куплять по-любому.
Машини хороші.
<laughs> Ти що, будеш читати пробіги?
Це один із тих програмістів, який з комп'ютером приїжджає, робить вид розумний, наче щось понімає.
Чи що? Це те чувство, коли постоянники, але коли достає цю штуку і не люблю його. <laughs> Оце колесо воділа їхав, пробив.
Да.
Поставили літо, тому що шинки не було, щоб зробити нормально. Там треба вулканізацію зробити чи що. Стоїть літо, зимнє колесо ось. Його просто треба залатати і поставити назад. І в тебе буде два літні колеса хороших, поняв?
Да пацанов своя шиномонтажка, розберуться.
Полку, бачиш, не вкрали.
Не вкрали.
Не вкрали полку, а дали другим перекупам.
Низ, низ.
О, дивися, оце сервіс. Приїжджають другі перекупи і угощають нас кавою. Вадимчик авто.
Shadowline, сколько?
Всегда кричать, що денег немає, а подиви, на які тачки приїхали. Подиви, покажи, покажи машину. Всегда кажуть, у нас грошей немає. Грошей у них немає, то вони торгуються просто.
Драйв, я не поняв. От толку робити тест-драйв, якщо у вас уже люди їдуть дивитися.
Прикольний тест.
Да не соромся, стань, встань, встань, не стісняйся.
Ну, скажи мені сюди, як тачка?
Машина класна.
Машина класна.
Ви його часто будете бачити, бо вони у нас, ну, місяць, навірно.
Всі забираємо машини.
Та не бреши всі. Бо я F30 чого не забираєш?
Майже. Кого?
F30. А бач, каже, всі машини забирає.
Не хочу.
<laughs>
Так, що? Машинки продані. Дві подивились, тест-драйв зробили, прочитали по комп'ютеру. Покупатель. Як тачка вообще?
Бомба, це заебись.
Далі на перепродаж.
Конечно,
Сіра, я так поняв, уже їдуть дивитися.
почти.
Почти. Почти даже там задаток, можна сказати, думають. А Володя, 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 от сніми. Володя вже там подсчет веде. Шелестять гроші. Приятний, приятний звук. Це саме приятне в нашому бізнесі. Це коли счет денег іде. Продано дві тачки.
Ну що, я думаю, що можна вже закінчувати цю серію. Дві машинки наші, які сьогодні ми виставили, продані, дві шкоди. Уїжджають на Житомир далі на заробітки, наші постійнички забрали. Я думаю, що вони там денежок зароблять. В принципі, що, все попродавали, багато чого покупляли. І залишилася у нас тільки одна F30. Я думаю, що це вже наша технічка.
Ну, F30 ми ще досі не можемо вилізти із GLS, щоб ви понімали.
<laughs>
Ну нічого.
Півтора місяці.
Да, поставимо М-бампер туди, да будемо ганять.
Це просто жопа.
Вона, блядь, вона реально хороша, вона по техніці класна, обслужена, крута тачка.
І фари.
А випуск, я думаю, реально насичений був.
Так, а що там?
Купа тачок купили, купа тачок продали.
Да, дуже багато. Так ми багато машин не виставили, тому що оператор туди їздив, ми теж в роз'їздах, ми в суеті були, після відпускову ми там машин, мабуть, з 10 продали, ми їх не виставляли, не показували. В общем, роботи куча. Ну, якось трошки вам показали контентика. Я думаю, вам сподобається.
Все.
Пальці вгору по-любому ліпіть.
Заканчуємо, ставимо коментарі і лайки.
Все, пока.